Пропонуємо вам на продаж ось такі чудові квартири, які побудовані у місті Straszyn. Всього вісім квартир в одному будинку. Квартири по шістдесят метрів квадратних, нижні мають огрудки, теж по шістдесят метрів квадратних, а верхні мають можливість зробити піддашя. Увага! Квартири продаються без комісійних для агенції нерухомості. Власник чекає на дозвіл від ем ве ес, а закінчення будівництва заплановано вже на лютий двадцять шостого року. Для тих, хто зарезервує квартиру зараз, в ціні паркомісце. У кожній квартирі окремий вхід, що гарантує мешканцям комфорт і незалежність. Straszyn знаходиться близько тринадцяти кілометрів від Гданська, в гміні Прущ-Гданський. На доїзд до центру Гданська ви витратите близько двадцяти хвилин. Місцевість відома зеленими зонами, пішохідними стежками та спокоєм природи, що створює ідеальні умови для життя. У безпосередній близькості знаходяться школи та дитячі садки, магазини, аптеки, медичні послуги, зручний виїзд у напрямку Гданська та об'їзної дороги Три міста. Детальну інформацію щодо планування, матеріалів та технологій будівництва ви знайдете в описі до цього відео. Ціни на квартири стартують від п'ятисот двадцяти тисяч злотих. Запрошуємо на перегляд.